Ось бачили машини, які приймали хрещення. Саме оця от моделька плавала, її хрестили. Хрестили ось до потако.
Отако, отако.
Отако от хрестили її, да. Тут була ватерлінія. Отака от машина. Бо ви подивіться, тільки якийсь F-Sport E350, це просто максимальний заряд. Ви подивіться, що він з ній зробив. Він вийняв все.
Максимально зарядив його.
Він вийняв все для того, щоб все максимально просушити, поставити нову шумку, щоб все пахло. Зато знаєте, які особливості таких машин? В неї завжди пахне морем. Тут не треба купляти ніякі освіжувачі повітря.
І не треба їздити на море.
Тут завжди пахне морем. Да, отака от машинка через. Олег, місяць буде на ходу місяць, через місяць.
Ну, я не спішу, поняв?
Місяць.
Я як роблю, то я роблю до пуття.
До куті ти. <laughs> Отака от, коротше, машинка. Це Олега Lexus. Куплений він утоплений, з підтопленням невеликим. Машина в класному стані, буде відновлюватись повністю і буде служити йому.